Учні ліцею № 11 взяли участь у благодійному проєкті Flowers4School, який допомагає озеленювати школи.
Так вийшло, що ми паралельно його знайшли. Вірніше, я ввечері, готуючись до уроків, на одному із сайтів побачила цей проєкт. Думаю, цікаво. Тим більше, що 500 голландських цибулиночок безкоштовно. Тим більше, що ми завжди любимо красоту, красу цю, що у нас на клумбах. Ну, чому б ні? І тут мені телефонує Віка, це дівчинка, яка розповідала, вона голова ради ліцею, і говорить: Наталя Григорівна, ми знайшли цікавий, каже, проєкт. А якби нам прийняти участь в цьому? А я кажу, який проєкт? І вони мені його називають. Ну, в общем, у нас вийшло так, що ми паралельно його побачили. Потім, звичайно, що на ранок я до Тетяни Миколаївни, вона: звичайно, добро, ви ж знаєте, ми ж це любимо, ми ж завжди навесні дуже багато садовимо всього, різних квітів, за ними доглядаємо, і діти доглядають, і дорослі доглядають. Ну, це наша такий, мабуть, проєкт школи такий великий.
Тож на початку листопада оформили заявку на участь.
Потім всі заявки з усієї України зібрали, кількість оцих рослиночок, скільки потрібно було, з Голландії прислали, їх розсортували, і тільки ось нещодавно, в понеділок, вони прийшли. Ну, так як була така, ну, трошки негода, мряка, ми не рискнули вийти.
А вже 1 грудня, щойно дозволили погодні умови, учні під чуйним наглядом вчителів пішли робити красу.
Так як наші учні, батьки, вчителі завжди піклуються про вигляд нашої території, школи, ми вирішили взяти участь, тому що також ми брали участь завжди у міській акції «Школа – наш рідний дім» і завжди перемагали, тож на раді ліцею ми обговорили це питання і подали заявку. І ось нам прийшли посилки з цибулинками різних квітів, нарцисів, крокусів. І ми зараз зібралися 10-11 класи для того, щоб їх посадити. Можливо, для когось це буде не за часом, але ми вважаємо, що навесні, коли вони розквітуть, це буде символом нашої перемоги.
Також в ліцеї розповідають.
Дуже хочеться прийняти участь вже навесні у конкурсі в такому вже «Золота цибулина» вона називається. Да? Цей конкурс на основі того ми вже пошлемо наші фото наших квітів, які розквітнуть.
А що заплановано? Я бачила, у вас там форма, так?
Ну, Які квіти? Квіти – це тюльпани, це нарциси, крокуси, гіацинти, тобто їх дуже так багато. В принципі, багатенько квітів. Ну, ми не будемо всі вам секрети розкривати. Ви навесні прийдете і все самі побачите, тому що ще гадали, от дівчатка зібралися, вони такі талановиті, у нас в усіх конкурсах приймають участь. Це, ну, можна сказати, от команда така дітей. І от Віка їх всіх, а от давайте подумаємо, як ми. І от вони там щось малювали, вирішили там свої. Ну, ми там
Тобто діти зобразили певний символ, і він буде у вас на...
Да, вони так вирішили, що ми отак зробимо. Ну, дітям нам завжди ми тільки допомагаємо.
Вже навесні новомосковці побачать, який квітковий сюрприз підготували учні ліцею. Бажаємо успіхів та, звісно, перемоги у конкурсі «Золота цибулина».